Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Має можливість сьогодні знову, знову, знову отримати інформацію про автомобілі. Завжди на, про автомобілі ми спілкуємося із ваших коментарів, які ви мені пишете, тому пишіть внизу, що вас цікавить, ставте палець вгору, це мотивує робити свіжі відео. Ну і, звичайно, підписочку потрібно зробити, у нас глядачів багато, а підписок треба, треба збільшувати. І, звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде повідомляти про свіжі відео. Також відразу хочу наголосити, якщо ви обираєте автомобіль, обов'язково відкривайте історію Car Vertical. Я покажу, як виглядає. Справа в тому, добрий день. Справа в тому, що історія дуже часто відкриває іноді сумні реалії, тому щоб так не було, краще відкрити, подивитися. Я посилання внизу під відео прикріплю, ви за ним переходите і отримаєте двадцять відсотків знижки. Е, перевіряйте, воно того варте. Навіть якщо ви вже придбали автомобіль і не знаєте історії, можна також зайти, подивитися. До речі, промокод roma ви отримаєте також тих самих сто гривень, тобто якщо ви зайдете просто на сайт. Ну що, ми розпочинаємо. Ну що, стоїть питання, з чого нам почати. Я думаю, ми, мабуть, нирнемо трішки глибше. До речі, знаходимося ми у місті Львів на Карбазарі. Трішки глибше кудись в ряд і вже там підемо, підемо в якусь сторону. Що відразу, поки буде в нас можливість, хочеться підняти яку тему. Тема про нульове розмитнення. Насправді ця тема є дуже актуальна. Нульове розмитнення пропонують зробити для військовослужбовців. І, в принципі, це все добре і правильно. Тут підтримуємо двома руками. Чому це все зараз затягується, невідомо. Насправді рух пішов, як кажуть, а далі, а далі зупинка. Можливо, в принципі, це все буде дуже, досить таки швидко, бо якщо зараз розбирати це все, чи, чи, чи взагалі це можливо, це можливо. Тому нульове розмитнення, в принципі, для військовослужбовців може бути і, в принципі, його виключати не можна. Чому може бути? Тому що ми бачимо з попередніх разів, хто пригадує, як було нульове розмитнення для всіх. Наскільки швиденько може влада прийняти, прийняти якісь швидкі рішення. І, в принципі, чесно кажучи, це розуміємо, дай Боже здоров'ячка, це розуміємо, що е, по факту може таке статися, що це все приймуть. Тому, як кажуть, не втрачаємо надію, хотілося б, і, в принципі, я тримаю кулаки, що так воно і буде. В салоні можна показати? Що ти розкажете, то ви пригнали, чи то ваш автомобіль? Також покажемо, добре.
Вас деколи більше дзвонять, ніж з авторіаду.
Таке теж буває, та? Ну, чим більше інформації, тим воно краще.
Панорама, все серйозно. А звідки пригнаний автомобіль?
Канада.
Звідки?
Канада.
Канада. Розкажіть, будь ласка, два слова, що там.
Е, так, поміняний був е, капот, бампер, дві фари, е, праве крило, ліве оригінальне стоїть.
Угу.
Тільки тут чуть-чуть є шпаклі на цьому квадратику, бо воно було загнуте, то його відстукали. І лобове скло. Теж поміняне. По безпеці руль. Руль міняний.
Угу. Вкладень не потребує.
Е, ну, фільтра масла такого плану, хіба якщо там вже хтось купить собі, то треба буде поміняти.
Розумію, все. Телефон зафіксований, вам дякую.
Та-та, дякую.
Так, друзі, ми йдемо далі. Прикріплюю мікрофончик ось так і рухаємось вперед. Insignia десятий рік, вісім сто п'ятдесят два і нуль дизель. Дуже часто з тими двигунами автомобілі на ринку продаються. Боятися, звичайно, не потрібно, тому що насправді треба просто правильно все перевірити перед купівлею. Всі ми знаємо, що дуже багато є інформації, що, наприклад, два і нуль дизель в Insignia, що там є якісь проблеми. Насправді вони є, якщо, якщо купити з проблемою, і, а по, якщо купити добрий без проблеми, проблема може бути тільки тоді, якщо неправильно обслуговувати. Оце є важливий такий ключовий момент. Тому якщо будете обслуговувати, будете правильно все робити, там з масляним насосом, з прокладкою є моменти, які треба слідкувати. То не буде у вас масляного голодування і стружки в моторі у вас не буде. У нас в кадрі Passat бі шість, дві тисячі десятий рік, сім шістсот. два і нуль дизель, механіка. Пробіг триста тридцять вісім тисяч. Телефончик є в кадрі. Молодий чоловіче, доброго здоров'я. Продаєте машину? Так, бі ем ве, тринадцятий рік, шістнадцять чотириста. Бачите, ми по цьому салону вже впізнаємо, що це бі ем ве у нас було вже на продажі, мається на увазі в кадрі. Було зачинене і минулого разу. <laughs> Все повторюється, як дежавю. Добре, по інформації давайте покажу телефон. Якщо когось цікавить, можна телефонувати. Давайте ще два слова за перевірку. Перевірка CarVertical і фізична перевірка насправді це є ваш успіх до спокійного подальшого використання автомобіля. Чому ж так є? Справа в тому, що автомобілі продаються на ринку різні. І я чесно скажу, є такі моменти, коли мене розпитують. Романе, от автомобіль є в людини, він займається, а чи може людина, якщо займається, чи краще брати в приватного, ну, в приватника, чи краще брати десь на фірмі, вони ж несуть якусь відповідальність. Давайте сьогодні цю тему трішки розкриємо. Справа в тому, що тут логіки шукати не потрібно. Пояснюю чому. Насправді, якщо ми беремо просто банальну ситуацію, ви відкрили площадку. Для того, щоб це зрозуміти, треба себе поставити на місце от тих людей, які цим займаються і ви не хочете придбати. Станьте на місце цих людей і давайте ми зараз розберемося з вами, як це, як це все виглядає.
Уявіть собі, що ви відкриваєте площадку, ну берете якесь там місце, та, там, під, під автомобілів, і ви готові продавати. Приїжджає до вас я і приїжджає мій товариш. У мене автомобіль в дуже поганому стані, ну фізично і треба вкладати кошти, та, давайте так. А в мого товариша автомобіль доглянутий. Давайте подумаємо, площадка візьме автомобіль в продаж і мій, і його, чи, чи мені скаже ні, ви, будь ласка, його поремонтуйте. Я думаю, всі відповідь на це ми знаємо. Насправді площадка скаже, будь ласка, ставте, ми беремо свій відсоток, люди будуть приїжджати, будуть дивитися, будуть пропонувати. Якщо буде якась пропозиція, ми вас наберемо. Тому тут напрошується один момент. Чи варто зараз для себе перед купівлею тратити час на якусь, ну, на якесь розуміння логістики, чи можуть, чи не можуть. Насправді, на одній площадці було в нас таке, що ми дивилися автомобіль, він був, ну, реально не вартував уваги, переходиш далі, поруч стоїть іншого власника, все нормально. Ну як, потрібно щось вкласти, але розуміємо, та? Тобто автомобіль живий. Тому, якщо ми говоримо про такі речі, чи потрібно дуже багато щось взнавати, я думаю, ні. Е, тратити свій життєвий ресурс на те, щоб послухати людину, яка може вміти дуже, дуже правильно вам все розповісти. Ну, розумієте, що розповісти, тобто я про казки, які розповідають, такі також є. А потім, а потім після перевірки зрозуміти, що це, це все було не потрібно, краще це знати наперед. Краще розуміти цю правду відразу. Ваш? Можна показати? сімнадцятий рік, двадцять одна тисяча. Тому, я думаю, висновок робимо дуже простий. Я, опираючись на досвід, з вами ділюся інформацією, можливо, воно вам скоротить пошук автомобіля. Тому що насправді ресурси потрібно тратити для правильної купівлі. Звичайно, може бути таке, що ви з першого разу знаходите автомобіль, наприклад, в авторія, скидаєте мені, ми його оглядаємо, і автомобіль реально буде класний. Таке також буває. Буває таке, що автомобіль досить нормальний, там є якісь погрішності, а сам покупець не готовий до цих погрішностей, тому, в принципі, шукаємо, як кажуть, далі. І скидаєте мені далі наступне повідомлення. Саме основне, щоб ви були задоволені. При купівлі авто-, автомобіля у вас повинно бути велике бажання його придбати. Тоді його треба перевіряти максимум. Якщо ви вагаєтесь, чи потрібно вам цей автомобіль, тоді на перевірки навіть кошти не тратьте, бо це також виглядає дуже все цікаво. Замовляєте послугу, експерт подивився, все глянув, потім ви думаєте, брати його чи не брати. І, наприклад, вирішуєте не брати. В чому виграли? Ні в чому. Автомобіль просто-напросто перевірили і втратили на ньому кошти. Тому перед перевіркою треба обов'язково максимально настроїтись на те, що ви будете мати велике бажання його придбати, якщо там буде щось толкове.
Ну, звичайно, що давайте ми трішки поговоримо, що таке толкове. Це також, до речі, тема дуже серйозна. Ну, я б сказав, навіть філософська. Що єдине хочу сказати, наскільки бачимо зараз на дальньому плані, люди є. Ринок ще літо, але бачу, ринок по кількості відвідувачів реально оживає. Це факт. Давайте ми цю сторону візьмемо і ще пройдемося, у нас є трішки часу. Доброго здоров'ячка, сидіть, сидіть, я тільки інформацію їду далі. Ще відразу давайте вже салон. Чистенький салон, давайте покажемо. Щось є якась ціна на віддачу? Чи ще думаєте? двісті триста донизу прийнято. Так, ми йдемо далі. Ну що, давайте тоді розберемося, що таке добрий стан, поганий стан. Насправді, дуже часто є таке, що до мене кажуть: Роман, потрібно перевірити автомобіль, але якщо кузов нормальний, ми його купимо, там решта можна вкласти. В принципі, це правильна думка і правильний, правильна формула загальна, по якій, в принципі, треба йти. Якщо автомобіль має цілий кузов, та в Д Т П не був, значить, в принципі, все непогано. Але крім самого кузова, у нас є ще мотор, у нас є коробка, у нас є ходова, рульова система, тормозна система. Якщо механіка, у нас є зчеплення і у нас є перевірка. Перевірка комп'ютера, комп'ютера та комп'ютером. Стоїть питання. Невже оці всі решту елементи, вони потрібно в них, як кажуть, можна вкладати потім гроші? Я думаю, при купівлі, якщо ви оглядаєте, максимум перевірка, тоді ви розумієте, на чому ви стоїте, і ви тоді розумієте, чи вам торгуватися, чи вам взагалі шукати інший автомобіль. В принципі, можна, можна шукати інший автомобіль, навіть якщо він добрий. Чому ж так є? У нас таке було, тому я так відразу цю тему так і, так і закрутив. Справа в тому, що є моменти, коли автомобіль технічно справний. Ми дивимося як, як майстри, що він, ну, нормальний автомобіль. А ви дивитесь на якісь там царапини, розумієте, тобто на такі моменти, які, ну, також є важливі, тому що ви, купляючи машину, маєте бути задоволені машиною. А якщо машиною ви не задоволені, то його її купляти не потрібно, попри все, що вона мені може технічно дуже подобатися. Давайте ще заглянемо в салон. Ось вам момент, коли не відбувається купівля. Тоді, коли вам автомобіль не сподобався. Буває таке, що на фотографіях все красиво, продавець викладає.
А ми приїжджаємо, робимо детальні, детальні фотографії. І от ці детальні фотографії, власне, кузова, салону, шини, розуміємо, та диски колісні. Оце все іноді дає не, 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 то, не, не ту картинку, яку ви сподівались побачити. Тому іноді буває таке, що навіть якщо ви технічно бачите добрий автомобіль, то не факт, що він вам сподобається. Це факт, це треба розуміти. п'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять вісімсот, два і нуль, бензин, автомат. Автомобіль пригнаний із С Ш А. До речі, по CarVertical також хотів сьогодні ще два слова підняти. Це також важливо розуміти. CarVertical – це програма, яка має доступ до офіційних С Т О, до страхових, до документів, чи машина не є в Інтерполі. І це, в принципі, треба розуміти. Чому про це сьогодні хочу ще також підняти? Продаються всякі речі такі на ринку.
А електричка п'ятдесят гривень день. Ну, якщо в хаті заряджаєшся. Навіть менше.
Чому це важливо розуміти, що це програма, що це не є якась там людина? Буває таке, що ви заходите на CarVertical, от ви вже автомобілів вибрали з багатьох один найкращий, ви стоїте вже перед купівлею і вирішили відкрити CarVertical. Відкриваєте CarVertical, а там так, показує, що по страховій все нормально, тобто не була в Д Т П, наприклад, та? Один з варіантів. Дивитеся в правовий, тобто по доку-, самі, самі документи, давайте так, в Інтерполі не знаходиться, але дивитеся, пробіг стоїть там малесенький, тобто пробігу немає, власник не відвідував офіційне С Т О. Ну і іноді буває, сприймається, що це от CarVertical поганий. А я вам поясню, як воно все відбувається, чому воно так є. Насправді, CarVertical, так як я починав розмову, це програма, яка бере дані. Якщо таких даних немає, відповідно, їх немає. Чому ж їх немає? Давайте тепер розберемося також. Справа в тому, що ви купили автомобіль офіційний. І на С Т О офіційне ви більше не їдете. Ви міняєте масло, наприклад, в сусіда вдома. Ну, розумієте, ну, навіть інше С Т О, це вже все, це вже не буде ніяких даних. От, ви міняєте масло. Звичайно, що в офіційних даних того такого не буде, відповідно, ніхто не зможе знати, що ви там десь міняєте і що там у вас відбувається. Правильно? Так воно і працює. В принципі, це на руку, насправді, нечесним продавцям. Це треба також розуміти. Тобто немає історії, нічого не докажеш. Але є момент істини інший – технічний стан автомобіля.
Якщо технічний стан є добрий, ви його перевірили, як кузов, мотор, коробка, ходова, ну тобто все-все по списку. І відкрили CarVertical. По CarVertical історія не має пробігу, та, тобто ця шкала не, не активна, тобто, так як я сказав, власник не відвідав офіційне С Т О і не має цих відміток. А машина технічно добра, справна, то, звичайно, вам потрібно, можна купляти цей автомобіль. Доброго здоров'ячка вам. Щось про машину розкажете?
Юра, розказуй за машину.
Хто то Юра вас продає? <laughs> Юра каже, спілкується по телефону, так?
Юра, та кидай той телефон.
Нічого, інформація є, я все покажу. Телефончик в кадрі. Якщо когось щось цікавить, можна телефонувати і спілкуватися з продавцем. Так, а ми йдемо далі.
Дякую.
І от десь таку картинку ми сьогодні з вами вивели, як це все працює і чому воно працює саме так. Для себе треба. Можна показати машинку вашу?
Так, звичайно, будемо дуже вдячні.
Дякую, навзаєм, приємно. дванадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот. А що ціна може на віддачу, щось скажете людям?
Ну, звичайно, ми будемо.
Торги будуть зразу біля капота з великими грошима. Люди приходять і кидають, так?
Да, да, звичайно.
<laughs> Прийнято. Дякую.
Дякуємо вам.
Так, і ми, в принципі, друзі, прийшли до логічного завершення. Звичайно, всі автомобілі далеко в нас в кадр попасти не можуть. Попадають ті, які, які вже попали, вони по часу в нас була можливість, ми їх, ми їх показали. Скажу від себе так. Якщо ви плануєте їхати на ринок і маєте велике бажання шукати автомобіль, то ринок дає можливість оглянути за, за один день багато автомобілів і щось обирати. Але чи є гарантією того, що ринок це однозначно ви купите автомобіль? Немає. Ви повинні розуміти, що приїхавши на ринок, у вас будуть всі ризики. Давайте перейдемо трішки в цю сторону. Всі ризики не придбати автомобіль. Тому є другий варіант, який я завжди пропоную, це знайти автомобіль у Авторія, Р С Т, розуміємо, та? Тобто через інтернет-ресурс. Скидаєте мені посилання і далі я, ми по цьому посиланню пропрацюємо, оглянемо автомобіль, зробимо повну діагностику, як фізично, так і перевіримо комп'ютером, мається на увазі вже комп'ютерна діагностика. Це все буде перевірятися по максимуму. Робиться фото-відеозвіт, висновок експерта пишемо і далі з вами разом аналізуємо і приймаємо рішення, вартує, не вартує. Якщо не вартує, шукаємо наступну. Іноді мене також запитують: Романе, а ну от подивились машину, вона погана, а можливо ви е, мені, нам знайдете цей автомобіль, тому що ви ходите по ринку. Напишіть в коментарях, кому цікава та тема, я її тоді в наступному відео розкрию, як воно все працює з підборами і де там є підводні камені, бо там насправді не все так просто. Друзі, радий був вас усіх почути. З вами був Roman Svitushak. Слава З С У! Рухаємось вперед. Ми скоро переможемо.